Привітик, мої любі! Тільки що сиділа і поринула в спогади свого дитинства. Як же воно було? Давайте згадаємо. За вікном люта зима. Ти малесенький, лежиш під тою теплою ковдрою. Тако сопеш на годиннику шоста або пів на сьома ранку. В домі вже чуєш, як тріскаються дровцята в тій плиті. Вже чути запах свіжої кави чи то чаю, уже свіжа випічка на столі. Ванількою пахне так просто по всій, по всій кімнаті. Приходить мама. Давай тебе будить, ти отко встаєш, ледве відкривши очі, сідаєш, холодно, страшне. Мама починає розчесувати тобі те волосся, заплітає ту злощасну косу. Ви йдете на кухню, снідаєте, чаюєте, а тут же ж бляха-муха, треба збиратися вже до школи, а там темні ще на вулиці. Ти йдеш в свою кімнату, ну в кого була своя кімната, в мене своєї кімнати не було, того я йшла в загальну кімнату. Вдягаєш ту шкільну форму, вдягаєш ту злощасну шапку, понімаєте, ото шапка-пітушок. Не, не люблю шапки. Береш той ранець двадцятикілограмовий, ото, отако скручений, як той, як той знак питання, виходиш на вулицю, бляха, сніга по коліна, нічого не видно, в домах світиться світло, і ти йдеш по тому снігу, просто отко і падаєш, і, і що ти хочеш? Приходиш в школу, відсижуєш ті уроки, протираєш ті свої штани. Потім закінчення уроків, ти оце все знову на себе надягаєш, скручуєшся як знак питання і йдеш додому. Але не фіга, не зовсім ще й додому. Перед домом треба на ковзанці покататися і прямо на спині на тому ранцю, розумієте, що потім іще раз протираєш ті штани свої, ідеш мокрий, але такий щасливий, приходиш додому в очікуванні, а щасливий знаєте чому? В очікуванні того, що зараз ти будеш робити зовсім не уроки, а ти включиш телевізор, а по телевізору мультики «Злюки Бобри», Огі та Кукарачі, і потім серіал «Дикий ангел», «Камбіо Долор», Наталя Орейро, «Камбіо Долор», Полівереда, Боже, і, і, і які уроки? Серіал про кохання, ви що? Або то буремний шлях, понімаєте? І от ти оце все починаєш дивитися, а потім уже які там уроки, і, і коротше. <laughs> Боже, як згадуєш, і яке круте в нас було моє, мої любі дитинство. Просто не передати словами. Так, підписуємося до мене в інстаграм, я вас там чекаю.